Здоровенькі були, друзі! Як бачите, наш ранок розпочинається не з чашки кави, а з розморозки води у крані. Тож з цього всього мотлоху ми зробимо стола, вріжемо мийку і будемо користуватися водою в будинку. Це двері від старого гардеробу. А ця мийка валялася по дворі, можливо, в минулих відеороликах ви це бачили. А це доски з підлоги будинка нашого, які ми позривали. Доски не дуже гарні. Зараз повибирав деякі, подивимося, що з цього вийде. Перше, що потрібно буде зробити, це вирівняти доски всі в один розмір.
Ось такий набір рейок в мене вийшов після обробки на станку. Залишилися ось такі дірки із-під цвяхів, повилазили сучки з-під фарби. Ну, я вже розділив на дві частини. Ця частина це чотири ноги, а це буде чотири царги. Хочу ніжки промазати клеєм і стягнути ось такими ваймами. А потім за счет такого масиву щось буду з них вирізати. Можливо, це будуть такі жіночі ніжки, кажуть, кабріолі ще на них кажуть. Ну, зараз щось придумаємо. Так, зараз проклеїмо.
Так, струбцину вайми позажимав. Зараз дві-три години, поки це все висохне. Ну а поки наші ніжки висихають, ми виріжемо отвір під мийку. Так. Ох ти, вона навіть так і не стане. Ну, можливо, можна отак буде, якось отак. А ні, краще, мабуть, буде отак от. Кран з цієї сторони, отак. Ну, отак і виріжемо. Це все виглядає, отвір вирізали, зараз приміряємо. Ну, так, як сказати. Поки це все виглядає негарно, ну, будемо зараз допрацьовувати. Отвори, які залишилися від петель, зараз хочу позашпакльовувати шпаклівкою, а потім їх позашкурюю. Ну, поки шпаклівка буде сохнути, ми займемося нашими ножками. Опс. Отак от.
Ну, ось такі склеєні масивні ніжки у мене вийшли. Зараз я їх пропустю через фуганок для того, щоб прибрати ці виступи клею, ну і вирівняю їх по розміру. Відпиляв я ніжки в розмір, вийшли такі масивні, товсті ніжки. А для того, щоб їх трошки зробити більш ніжнішими, жіночими, тож я вирішив зробити їх в такому стилі кабріолі. Зараз положу отакий шаблон і обведу маркером з одного і з другого боку. Так, а тепер перевертаємо ось так. І з цього боку отак робимо. І також обводимо маркером. Ну ось так. А тепер на станку виріжемо цю ніжку.
Така ніжка в нас вийшла, але ж це ще не все. Нам потрібно оці куски, що ми відрізали, приклеїти назад. Я приклею таким двостороннім скотчем. Так, ну ось такі ножки у нас вийшли. Ці деталі нам вже не потрібні. Зараз всі ці ніжки я відшліфую шліфовочною машиною і покажу вам уже готові. Після шліфовочної машини деякі ніжки приходиться дошліфовувати вручну. Тож недаром в давнину столяри, коли робили такі ніжки, називали їх жіночими.
Ну ось так виглядає наш дерев'яний каркас столу. Поки клей буде сохнути, ми з вами займемося ось цими гардеробними дверима. Місце, де були петлі, я зашпаклював і зашкурив їх. Ну, ось такий столик у нас вийшов. Залишилось прикріпити мийку, з'єднати кран і, як кажуть, для сільської місцевості потягне. Наша мийка вже стоїть на місці. Встановили ми ось такого крана, відмили цю миєчку. Зараз приєднаємо його до труби, а також з'єднаємо каналізаційну трубу і зробимо перший пробний тест.
Ось так все це виглядає. Поза камерою я вже все це протестував. А зараз покажу вам. Ось так біжить у нас водичка. Поки в нас тут тільки холодна вода, але в подальшому ми плануємо встановити бойлер і під'єднаємо гарячу воду. А наш відеоролик дійшов до кінця. І я бажаю всім вам, дівчатам, бути гарними і щасливими, а хлопцям сильними і здоровими. До зустрічі, друзі, в наступних відеороликах.